You take me to a place unknown. I wonder if I'll ever go. My thoughts just won't leave me alone. Give me the strength to carry on. I wanna show you love. I wanna feel your touch. I want it all, but I keep running away, running away. I wanna show you love.
Так, друзі, стартувала у нас гра. Стіна намагається взаємодіяти, влучає в суперника, Сірко підбирає. І партнер повернув момент у Сірка. Першим дотиком із правої. Сірко. І в центрі він передача до штрафної зони в ближній завершення. Мосейчук відбив, після розпорядився. Зараз обрізка від десятки. Ясінський. Знову з ударом у цій атаці. Знову п'ятим польовим Роман Мосейчук. Його пас на Євгена Сірка в один дотик. Баланович, Сірко. Сірко, друзі, виставив ногу. Він. Мосейчук. Проходить рішення. Мацицький на дальній партнер. На дальню йти в центрі і скидає на Мацицького. Він повертає у бровку ліву. Сірко. Простріл! Відбиває Гаделія. По сигналу Гаделія. Гаделія віддає передачу лівіше. Ахмадов другим дотиком відправив м'яча у ворота. Ахмадов. 16-та хвилина. Лефт Кост подвоює перевагу на свою користь. Данило Ахмадов після розіграшу штрафного виступає адресатом і врешті автором забитого м'яча. Низом із правої в дальній кут відправляє Ахмадов 2-0. Є повернення м'яча до харків'ян. Євген Сірко. Сірко. Момент і гол. Сірко створює цю нагоду для Богдана Мацицького. Здорово розбирається в чужій штрафній площі. Євген Сірко. І нарешті епізод.
Коли видає те, що чекаємо від Сірка, сам Євген. 10-й номер колективу Харків. Друзі, 2-1. 17-та хвилина. Богдан Моцицький забиває з асисту Євгена Сірка. Вступає кіпера зараз із центру Сірко. Намагався двох прибрати і водночас собі під ліву. Ясінський. Тут уже в нього шанс Ясінський. Левко забиває свій третій гол, друзі, 3-1. 19-та хвилина. Ось так на межі перебував колектив номінальних господарів. Сірко міг забивати і зі штрафного пробивав, а після з центральної зони під ліву хотів прибрати і відіграти, двох опонентів. Але на цій потуги Лефт Кост відповів контратакою. Друзі, є другий гол від колективу Харків. Роззабивалися у нас обидві команди під завісу першої половини зустрічі. Гол Ясінського на 3-1. Але при наступній атаці харків'яни відквитали одне взяття воріт. 3-2, 3-2. Другий м'яч Хлобистін проводить. Наровський переслідує. Володимир Наровський на м'ячі. Мороз повернув харків'янам удар, друзі. Сейвить у роздягальню Юрій Нестерчук, голкіпер Лефт Кост. 7 секунд. І знову підхід. Момент. Мороз. Мороз. Грає на Сірка і розвиває, друзі, той центром. І Мороз під ударом. Передача вступає, кіпер мчить добивати Хлобистін, але вантажив вперед Артем Ясененко. Шимко знову грає. А тут підхоплює Владислав Третьяків. 2 в 2 у Лефт Кост. Удар. Михайло Ясінський забиває сьогодні ще один гол за Лефт Кост. Друзі, 4-2, 27 хвилина. Ясінський і від нього дубль.
Просто Харків. Сьому, да?
Третяк отдав. Нестерчук. Юрій. Гусєв правій бровці Антон Гусєв. На Гаделю пас. Давид Гаделя влучає поперечину. Нахмадов. Зараз він. Нахмадов низом доб'є Гаделя, ні в голкіпера. Давид Гаделя. 32 хвилина. Шимко та Ясінський біля м'яча. І Шимко скидає Михайло з правої. Ясінський завдає.
Максим. Максим зміг м'яча повернути назад, зберегти через Мосейчука. Максим Ясененко. Євген Сірко відпасовує праворуч. Роман Мосейчук. 36-та хвилина триває. Хлобистін. Хлобистін. Зліва є Хлобистін. Голову підставляє. Кепа Гусєва. Моменту Хлобистіна і третій. Третій гол, друзі, від колективу Харків. Антон Хлобистін. Приблизно з лінії карної зони. Вражає кут воріт Юрія Нестерчука потужним ударом із правої ноги. 4-3. Старт 39-ї хвилини. Хлобистін. Хлобистін. Підбирає удар на місці. Ясененко Максим його вкидання пішло. Це вкидання перехоплене, прочитане Ясінський. Ясінський. Хет-трик сьогодні на його рахунку вже і 5-3. Все за тим же сценарієм, друзі. В ході всіх 40 хвилин. Харків'яни наближаються, а Лефткост відривається. 5-3. Лефткост Харків. Михайло робить Ясінський. Сьогодні Гаделія. Передача направо. Ахмадов очікує Наровський. Пішов м'яч Наровський. І мало не гол Близнюк за цим виконанням. І з правої низом. І повз ногу Стразу. Друзі, шостий гол від Лефткост. І ще 14 секунд. Лунає фінальна сирена. 6-3 Лефткост.